Футбольний прогноз, Ліга Націй, Албанія, Україна. Заключний матч групового етапу. Що говорить про фаворита, як такого фаворита нема у букмекерів, невеличкий фаворит. Саме Україна, я вважаю, що так воно і є, невеликий фаворит Україна, хоча Албанія це не та команда, яка отак легко виграєш. Тим більше з чехами вони грали, така гра була в них не, не досить така високого темпу. Чехи теж кожну ігру не можуть грати досить сильно. Я думаю, вони приберегли сили, щоб взяти реванш за поразку від грузинів. Думаю, саме вони фаворити в тому матчі, і тому так якби плюс Албанія грає в себе вдома, а в Україні був досить складний матч, я б сказав би. Так якби трошки їм і не везло, треба було більше удачі, щоб там виграти. А так загалом ігра рівна, і результат, я вважаю, був закономірний один один. А так невеликий фаворит все-таки Україна, якось ризиковано брати от якимось іксом чи ще чим-небудь, тому що Україні потрібна лише перемога. Так, якщо подивитися на статистику, Україна переважно вигравала, тільки от в останньому матчі програла. Один із прогнозів на забиті м'ячі, я думаю, буде саме більше два і п'ять. Вважаю, в цьому має якось прорвати хоч в одному матчі. То якось все время то не везе, то один гол, і отак воно якось іде там. А там, де забивається більше голів, вони все одно не виграється нічого. Так, думаю, має прорвати збірну України, хоча дуже тяжко буде грати проти албанців, я думаю, ще навіть тяжче, ніж проти грузинів, тому що команда може закритися на своїй половині поля і попробує її вскриє. От якщо заб'ємо гол, то, звісно, буде грати набагато легше, але його ще треба забити. Нелегка буде гра, але так, якщо брати, то саме більше, я думаю, буде більше по забитим м'ячам два і п'ять. Думаю, що Україна має забивати гол, а то навіть і два. От, якщо так вибирати, а в албанців так якби шанс от п'ятдесят на п'ятдесят, що вони заб'ють, я вважаю, що або заб'ють один гол, або не заб'ють. Більше двох, я думаю, вони тут, ну, більше одного навіть не заб'ють. Два гола. Можна навіть індивідуальний тотал менше півтора брати на албанців. А так, якщо брати переможця, то, звісно ж, на Україну. Попри те, що Україні, по-перше, потрібна перемога, хоча ніхто їй не гарантує цю перемогу, тут нелегка буде гра, але от має, має повести, якщо удача ще буде на стороні збірної України, то вона має виграти цей матч. Такий прогноз на, на забиті м'ячі і перемогу. Лайк за прогноз і всім удачі!